Усім доброго дня! Давайте сьогодні побалакаємо за re-parole. Для чого він потрібен і е, хто може на нього подаватися? А, По-перше, е, re-parole по U four U – це е, дуже гарна новина для тих, хто приїхав по U four U, але не є громадянином України. Тобто, наприклад, е, одружені подружжя, а, жінка громадянинка України, а чоловік ні. І е, вони не можуть податися, чоловік не може податися на T P S. Тому U four U це якраз саме е, зробила re-parole, щоб він мог залишатися і а, подаватися на re-parole. А, Це по-перше, якщо ви бачите, що у вас вже термін закінчується перебування, ви можете вже на зараз подаватися. З двадцять сьомого лютого вони прийняли закон офіційно і е, можна вже на нього подаватися. А якщо у вас є, е, якщо у вас немає T P S, ви ще не подавалися на нього, ви також можете податися на re-parole, а, е, щоб з- е, легально знаходитися на е, території С Ш А. Також він е, зберігає ваші бенефіти. Якщо у вас, наприклад, була медична страховка, медичне страхування, ви користувалися їм, і якщо ви отримаєте re-parole, то е, бенефіти будуть залишатися за вами. Медичне страхування доволі таке непогане, і тому м, це класно. Але якщо ви вже працюєте і ви не отримуєте цих бенефітів, то і в- якщо у вас є T P S, то я не знаю, чи потрібен вам цей re-parole і як воно буде далі, і що краще, а, статус T P S чи е, U four U. U four U кс- е, це не статус. Тому, е, але подаватися на нього можна. І е, є особливі вимоги, вимоги до цього, я залишу їх тут. Подиви, подивіться, будь ласка, почитайте уважно.